Чому багатим можна брати кредити, а бідним ні? Все дуже просто. Багаті вміють керувати грошима. Уявімо, що бідному привалило щастя, та він отримав сто тисяч зелених. Що він зробить? Звісно, купить квартиру і буде в ній щасливо жити. А що зробить багатий? Відправить ці кошти працювати в середньому під три відсотка на місяць. Щомісяця буде отримувати три тисячі, на півтори тисячі винайме квартиру, а других півтори тисячі, думаєте, буде витрачати? Ні, він їх реінвестує і через сім років придбає п'ять таких квартир.
Wow.
А в моєму каналі розказую про робота, який працює двадцять чотири на сім та приносить ось такі результати мінімум від тридцяти відсотків річних. А де дізнатися про цього робота? Відео та інструкцію забирай в моєму каналі, посилання в профілі.